Привіт!
Привіт!
Як тебе звати?
Раміна.
Чому ти обрала саме цю пісню для виступу?
Бо я подивилась Євробачення, і вона мені сподобалась.
Чи є у тебе улюблений співак або співачка, на кого хочеш бути схожою?
Так, є Джері Хейл.
Хочеш стати зіркою чи просто співаєш для задоволення?
Хочу стати зіркою.
Якби ти могла заспівати дуетом з відомим артистом, хто б це був?
Джері Хейл.
А хто тебе підтримує під час виступів?
Бабуся, мама, тато, вчителька, друзі. Всім привіт! Мене звати Раміна Аскер-заде. Сьогодні я презентую пісню «Дім». Слова та музика Світлани Тарабарової.
Hear me now, hear me now. There's no better place than home. Hear me now, hear me now. You'll never be alone. Hear me now. Na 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 na. Hear me, hear me now. Na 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 na. Hear me now. Розкажи мені, чи бачиш кольорові сни. Розкажи, про що болить твоє серце. Довго я чекала, щоб сказати на весь світ. Я готова боротись за тебе, поки чую світ. Біт, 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 біт. З неба дощем, з неба, з неба дощем. Біт, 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 біт. І коли ми розбиваємось вщент, і коли ми розбиваємось, hear me now, hear me now. There's no better place than home. Hear me now, hear me now. You'll never be alone. Hear me now, hear me now. There's no better place than home. Hear me now, hear me now. You'll never be alone. Na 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 na. Hear me, hear me now. Na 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 na. Hear me now. Дім, це там, де розправляєш крила, де твоїх мрій зростає віра. Дім, де можеш бути ти собою, тим, ким захочеш, рідні будуть з тобою. Дім, де віру світло проб'ється, твій голос почують музику твого серця. Дім, Де не самотні ніколи, дім там, де завжди дихає воля. На-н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 а. Дихає воля там, де дихає воля. На-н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 а. Hear me, hear me now. На-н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 а. Hear me now.